Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про третю обробку часнику по листу. Загалом це вже буде четверте підживлення часнику. Також подивимось, як виглядає мій часник після трьох попередніх обробок: двох по листу і одного кореневого підживлення. Дана обробка часнику проводиться у фазу 4-5 листочків. І вона в себе включає підживлення мікроелементами, стимуляцію росту, а також комплексний захист від хвороб. Ось так виглядає мій часник після трьох попередніх підживлень. Це було дві обробки по листу і одна обробка під корінь. До речі, на каналі є відео кожної обробки, де я детально розповідаю, що і як робив. Дивився часник у сусідів, які так не обробляли, він виглядає гірше, хоча він не замульчований, у нього є певна фора, адже ґрунт прогрівся краще. Але за рахунок підживлення біопрепаратами мій чесник уже суттєво випереджає в розвитку. Для підживлення чеснику мікроелементами я використаю добриво, сертифіковане по органік стандарту, яке називається Урожай Органік від фірми Ензим. Норма його використання буде 2-3 мл на 1 літр води. Також є альтернатива від живої землі. Називається таке добриво Хелпрост овочеві. Норма його використання 3,5 мл на 1 літр води. Для комплексного захисту чеснику від хвороб я використаю таких два біопрепарати. Це буде фітоцид у нормі 5-6 мл на 1 літр води, а також Мікохелп у нормі 5 мл на 1 літр води. За попередньої обробки у фазу 2-3 листочків я мав використати біопрепарат Гаупсин Форте. Це біофунгіцид для захисту від хвороб, але він також має яскраві рістостимулюючі властивості. У мене на той момент цього препарату не було, тому я його додам за цієї обробки. Норма його використання буде 3-5 мл на 1 літр води. Для кращого закріплення біопрепаратів я використаю липосам. Нормою його використання буде 3 мл на 1 літр води. Всі подальші обробки у наступні фази розвитку часнику будуть також доступні на моєму каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити їх. Дякую вам за перегляд відео, буду дуже радий вашим коментарям і лайкам. До наступних зустрічей!